Відпочити та оздоровитися в санаторіях Криму львів'яни тепер зможуть частіше. У місті на базі одного з туроператорів відкрили Кримський курортно-туристичний офіс.
Важливо не лише мати, а й вміти продавати. Аби навчати останньому, представники новоствореного офісу готові організовувати для лікарів та турагентів спеціальні семінари.
Боки туристичний поток, потенціал має великий. Як до нас влітку чи восени навесні на лікування, як і навпаки до Львовщини взимку на лижі чи на таке ж саме лікування, на яке їздять наші, бо ваша мінеральна вода, яка є, у нас немає аналогів в Криму вашої мінеральної води. Ми лікуємо тільки шлункові хвороби, а кишково-шлункові, а, наприклад, хвороби печінки, таке інше ми не лікуємо.
Про чудодійну силу лікувальних курортів знають і лікарі. Грязі – основний медикамент від серцево-судинних захворювань, псоріазму та навіть безпліддя, зазначають фахівці. І додають, аби оздоровитися, достатньо лише вісім процедур. Обійдеться один день перебування в санаторії у чотириста гривень.
Задач
Завдання нашого курортного лікування – стимуляція внутрішніх резервів організму, щоби організм зміг боротися з тими хворобами, які є. Крім цього, за допомогою грязьових процедур ми допомагаємо організму зменшити вплив медикаментів, які приймає людина.
бороться с.
Туристичні центри України. Такими вже давно є Львів та Крим. Відтак наше місто друге після столиці, де працюватиме кримський офіс. Подібні мають з'явитися ще у Дніпропетровську та Харкові до кінця цього року.
У нас є спільні проекти, проект Кримсько-Львівський. Я думаю, що відкриття цього офісу, а ми плануємо такий офіс відкрити на, на, в Криму.
Збільшенню туристичного потоку в обидві сторони може сприяти відновлення авіарейсів між Львовом та Сімферополем, а ще доступні ціни на переліт, які в Україні поки що не кожному по кишені. Світлана Макогонська, Євген Рижавський та Анатолій Лупаченко. Новини.